Привіт, це Крістіна, і сьогодні ми поговоримо про одну з тих речей, які здаються дрібницею, але насправді це те, що допоможе вам не загубитися у подорожі. Тож сьогодні мова піде про англійські написи та таблички в готелях, такі як Do not disturb, Complimentary breakfast, Lost and found. Іноді вони виглядають ніби просто, але якщо не знаєш, можна реально зависнути на кілька хвилин з думкою, що вони означають. А перед тим, як ми розберемо ці фрази, хочу сказати одне. У мене є telegram-канал, де я щодня викладаю безкоштовні матеріали для вивчення англійської. Там ви знайдете книги, coursebooks, подкасти, і це все реально безкоштовно. Це все вам допоможе вчити мову легко та з задоволенням. Я залишу це посилання внизу, обов'язково загляньте. Ну а тепер давайте розберемось, що означають популярні написи в готелях англійською. Перше – це Do not disturb. Я думаю, ви сто відсотків бачили таку табличку на дверях. Це просто означає не турбувати. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас не обирали, наприклад, або не заходили, просто повісьте її ззовні. Інколи буває ще варіант Privacy please. Це більш м'якше, але означає те ж саме. Далі Make up room. Це навпаки, ви просите, щоб ваш номер прибрали. Make-up тут це не косметика, а дія, типу прибрати, привести до ладу. У ванні, до речі, часто можна побачити напис Complimentary toiletries. Це означає, що шампунь, гель, мило – це все безкоштовно. Слово complimentary взагалі в готелях це як синонім до free, але більш ввічливо, формально. Наприклад, complimentary breakfast – це сніданок, який включено у вартість. Йдемо далі. Напис Check out is twelve p m. Тобто ви маєте виселитися з готелю до дванадцятої дня. Якщо хочете залишитися трохи довше, на рецепції можна спитати Is late check-out available? Чи можна пізніше виселитися? Ще одне, ще одна фраза – це lobby. Це не лаунж і не ресторан, а просто вхідна зона готелю, де зазвичай є рецепція. Також, якщо ви щось загубили, шукайте Lost and Found. Це відділ загублених речей. І останнє, дуже важливе. В ліфті або на плані евакуації часто є напис In case of emergency, use stairs. Тобто у разі надзвичайної ситуації використовуйте сходи, а не ліфт. От і все. Тепер ви точно не загубитесь серед табличок у готелі. Якщо вам сподобалось, дайте знати, бо я планую зробити ще серію таких коротких випусків про англійську в реальному житті. І не забудьте зазирнути в telegram, там ще більш практики. Тож побачимось у наступному відео. Bye-bye!